Мої вітання всім любителям природи і рибалки. Сьогодні я вам покажу таку красоту, якої ви ще не бачили. Почну з цього от маленького озера. І так далі буду їхати, далі все буде більше і краще, і гарніше. Отож, не забувайте поставити вподобайку, підписатись, поширити відео і мощитись позручніше. Приємного вам перегляду! Так, буду пробувати спочатку на ту жабку таку, на таку жабку плаваючу. Вода чиста і риба її буде бачити хоч глибоко. Але я щось чесно сумніваюся, що тут є щука. Переважно в таких чистих озерах тут тільки може бути форель і все. Ну, ми попробуємо, а вдруг є щука. Але там, де є форель, там таблички висять на деревах. Або так стоїть, що ловля риби тільки по талонах. Треба купляти дозвіл. Ну, тут нема табличок, значить і форельки немає. Тут настільки чиста вода, зараз вам покажу. Озеро дуже чистеньке і глибоке.
Ось йшов. Дивіться, як провалився, нога застряла. Ось таке багно. Фу. Тут твердо-твердо, а тут як став, і одразу нога пішла майже під сам цей верх. І то в мене ще вага мала, хтось мав би більшу вагу, то би пішов по коліна, а той більше. Отак тут буває. Так, тут просто дуже чиста вода, видно все. Якщо би була якась щука під берегом, її було б видно. Треба мені перейти. Тут не так легко перейти. Дуже болото таке засмоктує. Ну поки що я ще риби не бачив тут. Обійшов я цю половину озера аж до сюди і нічого. Крім маленького окуня, який плавав за блісною, хотів вцепитися, ніяк не міг. Тут нічого я не знайшов. Отже, будемо їхати далі на наступне. Вже більше набагато. Ну, це вже бомбезне озеро. Воно таке довге, довжиною кілометр десь тягнеться. І досить воно чисте видно, і багато трави, і лілій. Я все ж таки надіюсь, що тут буде щука велика. Тут справа така гора висока йде. Бачите, тут ліс. Дуже гарно.
Так. Я бачу, що тут дуже мілко. Це основна проблема. Що тут дуже мілко. Бачите, от я заходжу в воду, от каміння і мілина. Угу. Дивіться, яка красота. Супер. Наразі тут атакують маленькі окунці. Але якщо є окунці ось такі, це вже добре. Значить, має бути щука. Покидав я тут, покидав, і нічого тут немає, крім маленького окуня. Я так думаю, що щука вся, якщо вона тут є велика, вона в другому кінці озера, там де глибина. Тому що оце йде початок озера, сюди вода впадає, і тут мілина. А я зараз поїду в сам кінець, десь туди далі, де вона вже витікає, і там повинна бути глибина.
It's hard to stay real in a world full of fakes. It's hard to find truth when the liars are gray. I'm trying my best to stay out of your way.
Тут собі шведи живуть біля того озера. Бачите, приїхали всі, відпочивають, купаються. А озеро не закінчується. Їду, їду. Ще живуть.
Can walk into a room, and every fool will try.
Ну, дивіться, яке озеро. О, ще справа є озеро.
I'm not gonna sell my soul just to be someone you wanna know. Who you like is out of my control. I'm okay being me. I'm not gonna change myself just to make you fall under some spell. Rather be alone than be a shell. I'm okay being me.
Ось приїхав на нове озеро і знайшов морошку гарну. Вже скоро можна буде вже збирати її. Бачите, такі. Зараз вам покажу. Вже досить великі ягідки. Скоро вже будемо збирати. Хоча цього року дуже мало морошка родила. Ось таке було. Ви бачили, скільки я проїхав, скільки прокидав, ніде не було риби. Але це, куди я зараз попав, воно цього вартувало. Нехай нема риби, зато дивіться, яка красота. Як море. Ну тут є риба, по-любому, ну що вона не клює, я не знаю. Може, через ту жару. Щука не активна.